Доброго дня, <clears throat> пані і панове. Хотів би я сказати, що ми недооцінюємо скандал із Ваганяном. Ну, хто не в курсі, хто не знає, через вимкнення електроенергії не стежить за е, черговим корупційним цунамі е, конкретного оточення, конкретно Зеленського, то треба приповісти, що йде мова про бізнесмена, який був, ну, був великим другом Баканова і Наумова, і зараз розповів про всі крупні корупційні схеми, які під е, гарантією гаранта, е, ну, з цифрами, з, з конкретикою все це озвучено. Ну, по великому рахунку, цей, це навіть похлеще Міндіча, а, або е, корупційний скандал плюс-мінус десь такого самого гатунку і е, крупності. З тою поправкою, що у випадку з откровеннями Ваганяна е, е, очевидно, що перша особа Зеленський все знав. Якщо досі для імбецилів, придурків, тупих ідіотів досі ще спрацьовує мулька про те, що, мовляв, під носом гаранта першої особи найближчі можуть красти мільйонами, а це воно, типа, в доміку нічого не знало, нічого не вообще, що, де, куди, ну то зараз воно не, ну це вже, розумієте, ця, цей запас сліпості, абсолютно всліплих народних мас з відбитими мозгами, може відмороженими через блекаути, бо Міндіч подбав про захист енергетики, як ви розумієте. Може зараз воно трошки спаде. Ну, напевно, цей скандал, він є, він буде, цей ваганянський, я б так назвав скандал, він і буде тим тестом на здатність суспільства розуміти, що такі речі не можуть відбуватися просто ось в моделі одноосібної влади, не можуть відбуватися без відома, без розуміння процесів одноосібника. Ну, бо це суперечить і логіці, ну і просто, ну, ну насправді це, ну, це треба бути, ну, скажімо так, трохи єбанутим на повну голову, щоб це далі так думати. Бог з ним, кожен має право на, на свою психіатрію. Отже, дві ключові фігури, два ключові прізвища цього скандалу – це Баканов і Наумов.
Баканов – це є найпорядніший, зі слів Зеленського, голова Ес Бе У, нагороджений високими нагородами і так далі, і так далі. Ну, правда, там дружина росіянка, ну то з ким не буває. Наумов – це є один з наймолодших бригадних генералів, який конкретно від Зеленського отримував цю нагороду. Тепер зрозуміло, за що. Все, що Ваганян озвучує, новиною для нормальних, тямливих, якби, притомних людей нема. Доїли, відкати, телефонне право, взамін за безперешкодну роботу гарантувалося якраз без обшуків, без нічого. Спочатку вся схема рекету Бакановського з точки зору конкретного фігуранта Ваганяна, це, звичайно, виглядає. Це були дарунки, як правило, автомобілі, як правило, броньовані, бо ці дуже люблять, знаєте, захищатись від народу, якому вони тіпа служать, коштовності, нерухомість і так далі. Пізніше все перейшло на, як каже Ваганян, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків прибутку мало відстягуватися зеленій клітці. Говориться про е, спробу Кидалова, що, в принципі, дуже характерно для цієї м, спільноти, угрупування «Слуг народу», бо вони дуже кидаловні. Якщо ви так простежите взагалі, в принципі, поведінку, в тому числі вожака, Акеле їхнього, тобто Зеленського, він з першої команди прокинув всіх. Це є приклад кидалова, політичного, якого хочете. Вся перша команда, яка заходила, Богдан, Рябошапка, там вся ця плеяда Данилюк, ця генпрокурорка, яка в Швейцарію послицею була відправлена, всі прокинуті, тому що така є природа, ну, цієї, якби, гопоти, скажімо прямо. Це, це не політики, це не статусні люди, там нічого морально-етичного якби не закладено в принципі. Тому, коли була спроба кинути, якраз всі дані перейшли в НАБУ, і тому сьогодні НАБУ звітує про порушення там карної справи за фактом цих оприлюднених откровень Ваганяна. Е, як наслідок цього звернення замах на вбивство, як стверджує Ваганян, інших, хто теж хотів брикатися, ліквідували. Я думаю, буде тут ще фактаж по е, жорсткому криміналу типу зумисне вбивство. Ну, якщо буде друга серія, а її якби обіцяють в цьому скандалі.
Цікавою тезою для розмислення щодо кадрів є Одеська область, бо, як каже Ваганян, йому тричі пропонували бути губернатором Одеської області. Ціна питання двадцять мільйонів доларів. Це портова область, по ній не можна судити, інші більш континентальні, серединні області, вони, я думаю, дешевші, але сам принцип торгівлі посадами, він іде за Зеленсько-Єрмаковською когортою з самого старту, тільки вони зайшли на посаду. Не дарма першим скандалом взагалі зелених був брат Єрмака, який торгував посадами. Я думаю, торгівля посадами – це базова взагалі. Ну, в принципі, це воно не ново для української політики, воно так і так було є і буде. Торгівля посадами конкретно в зелених Ваганяном озвучується чітко, з фактажем і цифрами. Так само важливим теж пунктом всіх цих откровень Ваганяна є так звана торгівля санкціями. З самого початку санкції, я на цьому теж завжди часто наголошував, є абсолютна туфта, собача і псяча, антизаконна, антиправова іменна санкція є абсолютно глибоко антиконституційна в своїй суті, навіть якщо санкціонуються абсолютні вороги держави, там державні зрадники і так далі. Все одно позасудове переслідування є немислиме взагалі, в принципі, в правовій системі. Тому якраз не дивно, що зі слів Ваганяна торгівля санкціями стала одним із прибуткових пунктів зеленої каси. Е, е, ця торгівля санкціями лежить на поверхні. Платиш гроші, щоб наклали, платиш гроші, щоб зняли, платиш гроші, щоб не наклали. Тобто потрійна опція дуже зручна. Оскільки санкції накладає конкретно президент своїм підписом, торгівля санкціями не може відбуватися всліпу на осліп. Ну, це не може бути. Хіба ви знаєте, ну якби хто там лох не лох, то історія розсудить вже після війни, але ну воно неможливо, тому що торгівля санкціями це, це не перша історія, це вже, ну, на моїй пам'яті, третій чи четвертий кейс, в якому вспливає взагалі питання торгівлі санкціями. Тобто, коли санкції перетворені на метод шантажу, в даному випадку санкціями, як каже Ваганян, погрожували тим підприємцям, які відмовлялися заходити в схематоз по кришуванню імпорту. Проти них були санкції, готувалися досьє. Я думаю, тут теж буде фактаж, якщо буде друга серія. Не буде, ну то так і лишиться просто як огульне звинувачення Ваганяна, хай то буде на його совісті, довіра до нього абсолютна. Ну, бо тому що це, це зрозуміло, він говорить те, що і так всі знають з, з таких топових людей, з того середовища. Якраз оце кришування імпорту, про якого, про яку розказує, це, це є тема М, ем, уже е, абсолютно дослідження фак-, е, досліджена фактажно. Тому що тут сходяться два прізвища. Кришував це такий собі Саша Акст під псевдонімець, який е, є бенефіціаром і власником фірми, яка якраз під Наумовим, під Бакановим і під спецслужбами займалася цим кришуванням. Це описано і агентом НАБУ Шевченком, який ну, став відомим тим, що ну, не, не тільки тим, що зараз захищає Україну, але й став таким підставним хабарником, та, якщо так можна сказати. Тобто через нього зафіксований найбільший в історії НАБУ хабар. Я не пам'ятаю суми, що шістсот тисяч доларів, скільки, ну, щось зараз то треба перевірити. Е, ну, то, власне, описано, що була фірма, через яку запускалися там і мобілки, і тканини, якісь там широкого вжитку, без сплати податків. Е, цей Акст, німець, за дуже цікавим збігом обставином, був за кермом тієї машини з Наумовим, яка була затримана в Сербії, коли вже Наумову дали втекти. Я е, про цей, про цю справу Наумова теж окремо скажу, бо вона важлива для розуміння просто, ну, катастрофічності взагалі всієї тої історії. Ну так, власне, оця фірма Акста, за, через яку весь якби такий сербор, вона чому без мита йшла, бо вони придумали дуже класний такий, в лапках, схематоз під виглядом поштових відправлень робити ці товари. І тому там без сплати податків, як заявляв оцей агент НАБУ Шевченко, місячний оборот схеми десять мільйонів доларів. Ці десять мільйонів доларів, як стверджує теж вище названа особа, йшли на партійну касу партії «Слуг народу». Отже, всі зарплати в конвертах, через що вбили Полякова в кінці двадцятого року, напередодні війни, бо він першим, хто зробив заяву в анти-, в антикорупційні органи про е, е, парламентську корупцію. І вона не Тимошенко стосувалася, яка зараз проходить по дуже кумедній сумі, там десять тисяч депутат. А це стосувалося якраз щомісячної зарплати «Слуг народу», які по п'ять тисяч доларів, як він тоді казав, отримували в, в конверті як доплата від Офісу президента, від царя.
Відповідно, ці гроші, які йшли на конверти ноунеймам, на регіональні осередки, на весь функціонал партії, пізніше на вибори партії, пізніше на діяльність отої монопартії, це якраз, як тепер можна судити, це і є гроші від отого всього схематозу з поштовими відправленнями, де місячний оборот мінімум десять мільйонів доларів. Тобто Наумов як такий, до якого ми зараз підійдемо, бо це ключова фігура, токсична до неможливості і просто до космічного масштабу. Наумов є якраз носієм всього, всіх даних про фінансування партії Зеленського. Фактично все, що все, на що існували зелені, це все на схематозі під покровом Наумова і Баканова, ну, спецслужб. Питання Зеленський був в курсі, тут вже не питання, тому що це є, власне, його безпосередньо лідерська його позиція в партії, попри те, що він номінально президент і так далі, але партія його, ім'я його. З Наумовим ситуація теж недооцінена і вона є страшною. Ну, по-перше, що ми теж освіжили собі в пам'яті, хто такий Наумов. Третя ночі, ніч вторгнення. В четвертій ночі вторгнення, в третій ночі він перетинає кордон. Дають виїхати, хоча він на той момент був під статтею сто одинадцять «Державна зрада». Це безпрецедентна річ, коли державний зрадник може виїхати кількома бусами діамантів з касою «Слуг народу». І тут найгірше ще з чим. З, він є носій секретних даних, дуже чутливих і потрібних Росії, тому що Наумов, якому Зеленський дав особисто бригадного генерала, в Маріїнському палаці чи де, дуже помпезно то було. Він, ну, з тої передісторії, яка всім відома і з усіх відкритих джерел можна прочитати, він же ж очолював управління внутрішньої безпеки. Тобто весь каталог файлів на всю персональну е, вертикаль і е, всю агентуру, на всіх взагалі співробітників служби він має. Це є те, що дуже необхідне в Росію. Тому не дивно, що він опинився в Сербії. Не в якій західній державі, не, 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 не десь там, а він в Сербії, в дуже ватній щодо Росії держави. І тут тільки уява зараз може малювати собі припущення, що би було і що буде, якщо Наумов весь компромат, ну і плюс він очолював якби всю ту чорнобильську тему. А захоплення Чорнобильської АЕС сталося дуже стрімке і легке. Е, власне, якщо він видасть весь компромат, а його компроматом є фінансування монопартії, найближча, ну, якби найвища корупція в найближчому оточенні, з розумінням, що це не могло йти повз першу особу, це є, ну, дуже тяжке. Ну, особливо ці всі, оцей весь файлів, профайли на всіх співробітників, ну, це, це є Армагеддон повний. Так, і тут треба теж розуміти, що от минулі два роки, коли взагалі в Сербії всплив Наумов, а він оскаржує всі суди, всі звинувачення в Сербії, а він купляє нерухомість в Об'єднаних Арабських Еміратах, хоча сам ходить під державною зрадою. Ось питаннями передачі Наумова Росії займався персонально тодішній міністр внутрішніх справ Сербії Вулін. Це є дуже токсична проросійська особа, він є під персональними санкціями США. Він був на святкуванні там того Дня Побєди ще два роки тому, в, навіть не два роки тому, а перед війною самою в Росії, на Красній площі. Він мав особисту зустріч з Патрушевим, це друга особа після Путіна. Тобто рівень зацікавленості Наумовим в Росії безпрецедентно великий. Можемо припускати, що весь фактаж, весь компромат, компромат про найвищу корупцію першої особи, і це ще під покровом спецслужб, Росія може мати, враховуючи, хто такий Наумов і які гарантії безпеки йому потрібні. А йому потрібно, тому що, ну, ви розумієте, так? Історія з Міндічем тут теж перегукується. Так само дають втекти, так само уникають всього того діла, так само гасять інформаційно, але від того нікому легше не стає. Це все одно стає здобиччю Росії. І в нашому випадку сліпими ідіотами є люди, які так нічого й не розуміють, що ми говоримо про нашого тепер, конкретно нашого президента, як про гаранта отієї космічної корупції. Все інше це є маскарадні маски для сліпців. Ну і тут, власне кажучи, масштаби оцієї серії скандалів, ну це і по Міндічу, по Цукерману зрозуміло, і тепер по Наумову, по Баканову, ну це взагалі, чесно кажучи, ми не те, що на дні, ми вже під дном. Шансів вилізти звідти у нас нема.
То треба просто розуміти і, і, і не дурити себе. І не думати, що це дві реальні, дві реальності. Тут героїчна незламність і так далі, там будемо замерзати, але не будемо. А тут будуть далі, значить, діла робити на мільйони доларів. Розумієте, то вже не зійдеться ніколи. Є пряма кореляція. Якщо державники наші в лапках вибрали не перемогу, а свою корупцію, чи корупцію своїх приближених, то перемога унеможливлена через цей вибір. І в даному випадку висновки дуже тяжкі. Ми не маємо жодних шансів з цим, з цією обоймою абсолютно тотально корумпованих людей, які або це покривають, або є гарантом цього всього, або були, і давали всім далі бути безкарними, бо всі фігуранти в дуже потрібний час опинялися дуже далеко від України. Якщо для когось досі це типу випадковість, або ну, ну то треба бути ну, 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 ну просто якимось, ну, ну, я не знаю яким, болваном чи що. Ну, слів бракує. Одним словом, дуже загрались. Дуже загрались наші, і то очевидно. Такий фактаж вилізає з такими, ну, просто з таким мороком, що це, ви знаєте, ті блекаути, то ще, то ще дуже навіть велике полярне сяйво в порівнянні з тим мороком, в чому ми є. Через от всю ту вертикаль, збудовану з дев'ятнадцятого року, з дев'ятнадцятого року. Вертикаль немислимого збагачення. А тепер ще й за рахунок війни. Такий висновок. Я думаю, в, в другій, третій серії теж будуть викидатися нові фактажі по першій особі, по найближчому оточенню. І мені здається, вже давно всім все мало стати ясно, з ким і з чим ми тут якби маємо справу. Ну, кому не ясно, тому, як то кажуть, е- щиро заздримо. Такими думками хотів поділитися в цей день. Прошу звірити їх зі своїми. Буду, як завжди, просити скромного ефіру, є реквізити в описі до відео. Якщо маєте бажання підтримати мене, мій контент, то буду за це вам сердечно дякувати. Всього як найкращого.